Ви знаєте її як дворазову олімпійську чемпіонку та найкращу фехтувальницю України, яка знає смак перемоги.
Яка на кожних змаганнях доводить, що вона гідна представляти нашу країну.
Яка завдяки своїй регулярній праці та допомозі з боку Національного олімпійського комітету України виборює олімпійські медалі та підкорює нові вершини.
Звісно, ми говоримо про Ольгу Харлан і сьогодні розкажемо, яка вона не тільки в спорті, а й в реальному житті. Дивіться.
Фехтувальниця Ольга Харлан за підтримки Національного олімпійського комітету стала найтитулованішою українською спортсменкою, здобувши бронзу в особистій першості та золото у команді на Олімпіаді в Парижі. Вона тепер володарка найбільшої кількості нагород Олімпійських ігор – шести. Але яка вона без титулів? Що стало на заваді її першому шлюбу? І чи планує одружуватися зараз? Свою спортивну кар'єру Оля розпочала у шість років, але з бальних танців. Три роки дівчинка старанно тренувалася. Втім, вивести Олю на професійний міжнародний рівень у родини спортсменки забракло коштів.
Шити сукні, я пам'ятаю, було дуже дорого. У мене на сукні було небагато камінців, і кілька з них Сваровські. Усі ці поїздки та індивідуальні заняття, я пам'ятаю, коштували сто доларів на місяць. На той час це були дуже великі гроші. У нас були дуже важкі часи. У дев'яності фінансів було дуже мало.
Проте відмовлятися від спортивної кар'єри доньки батьки не хотіли, тож вирішили спробувати щось більш доступне. Так Харлан у рідному Миколаєві вперше потрапила на фехтування.
Слава Богу, він був безкоштовний. Я просто пішла і почався результат. І пішли, слава Богу, грошенята.
Перші призові доньки допомогли родині телевізор у кредит виплатити і закрити ще чимало боргів.
Це мені було чотирнадцять-п'ятнадцять років, і це була моя премія за те, що я, в мене був гарний результат. На той момент це було п'ять тисяч гривень, це був тисяча доларів на той момент. І я віддала мамі.
Смак перемоги тільки підштовхнув Олю до нових звершень. сімнадцятирічна шаблістка дві тисячі восьмого витягла команду у фінальному поєдинку Олімпійських ігор з китаянками, а протягом наступних років здобула три особисті олімпійські бронзи. Цьогорічна Олімпіада принесла фехтувальниці командне золото та бронзову в одиночці. І як бонус – чималі призові близько двохсот п'яти тисяч доларів. Втім, винятком стали ігри у Токіо. Харлан вилетіла у першому ж поєдинку, посівши сімнадцяте місце. Вплинули на провал, впевнена Оля, і пандемія, і відсутність змагань, і колосальний тиск на шаблістку.
Я вставала з думками про Олімпіаду. Від мене і тренер хоче, і всі хочуть, всі чекають золота. Причому ніякої іншої медалі, тільки золото. Хоча я налаштовувалась у такій ситуації, хоч би на якусь медаль.
Тоді, в мить розпачу і поразки, найбільшою підтримкою для Ольги став її коханий Луїджі Самеле, італійський фехтувальник. Нині пара разом вже понад шість років, але перше юнацьке кохання Олі було невдалим, хоч і тривало кілька років.
Він не сильно мене любив, натомість я його любила сильно. До мене почали доходити чутки, що він зустрічався з іншими дівчатами. Я часто їздила на змагання, а він залишався вдома, тож, можливо, це було правдою.
Та перевіряти Ольга не стала і просто поставила крапку на цих стосунках. Майже одразу вона почала зустрічатися з колегою-фехтувальником Дмитром Бойком. З ним після чотирьох з половиною років вона таки одружилася. Проте, проживши два роки у шлюбі, їхні дороги буквально розійшлися. Він вирішив шукати кращої долі у США, осісти і завести дітей. А Харлан залишати Україну і спорт не планувала.
У моменти мене трохи накривало, бо думаю, ну як так, у мене є чоловік, а його ніби й немає. Коли ми не бачилися кілька місяців, я зрозуміла, що швидше за все, це вже чужа мені людина.
Тоді Харлан почала активно спілкуватися з італійським фехтувальником Луїджі Самеле.
Ми не були разом, не жили разом, він жив в іншій країні. А, тобто ми готували документи на розлучення.
Зрештою, крапка була поставлена, і вона віддалася новим почуттям. Втім, із Луїджі невдовзі виникла вже знайома проблема – відстань. Вона жила і тренувалася в Україні, він – в Італії. Закохані бачилися лише раз на місяць, і так тривало рік.
Наші стосунки, і вони були дуже важкі, можна так сказати, знаєш, тому що ми не бачились. Ми жили на дві країни. І в дев'ятнадцятому році ми поїхали на відпочинок, і, ну, щось не клеїться, mm-hmm. щось не так. І я кажу так, якщо ми зараз не вирішуємо, що я там приїду там на місяць в Італію, поживу, і ми один одного відчуємо як нормальні люди, чи ми розстаємося? Ну, тобто, це, чи це кінець, чи ні?
Схожу історію Харлан вже проходила, тож цього разу вирішила боротися за стосунки.
Я знала, що якщо я цього не зроблю, то все.
Заради Луїджі і їхнього спільного майбутнього Ольга таки переїхала до Італії. Нині вона налаштована на більше – шлюб і батьківство.
Ми це зробимо, ми, ми одружимося, я знаю, що у нас буде дитина. Ну, тобто ми вже, ми все знаємо. Я сподіваюся, що я знайду в собі сили, і я розстануся, порву брейкап, <laughs> я не знаю, як сказати, з фехтування, і буду вже, ну, мамкою.
Втім, попри сімейну ідилію, серце українки залишається за рідним домом і страхом за близьких.
Те, що моя родина пережила ці а, Цей рік, цей рік – це втрата близьких. А, от. Я не хочу цього дня.
Батьки спортсменки в умовах повномасштабної війни живуть у Миколаєві під безперервними обстрілами.
Мій батько досі спить у підвалі. А, кожної ночі. Це правда. І я вважаю, що всі повинні е, все знати. Я знаю, що мене дивляться дуже багато, е, мені здається, російських е, там спортсменів чи людей. Е, тому я хочу, щоб вони знали, що ось так от е, живуть мої батьки.
Нині спортсменка активно допомагає українським військовим. Разом із фондом Сергія Притули вона оголосила благодійний аукціон на шаблю, якою за підтримки Національного олімпійського комітету виборола перемогу.
Вона принесла нам золото, але якщо ви думаєте, що на цьому її роль вичерпана, то ви помиляєтесь. Ця шабля ще послужить нашим захисникам.
І на аукціоні вона пішла за колосальні.
десять мільйонів гривень три. Продано!
Зібрані кошти підуть на закупівлю автоматизованих турелей «Шабля» для нашої піхоти. А українці разом з тим вкотре довели свою міць і єднання.
Олімпійське золото, шабля, допомога бійцям. Це дуже важливо допомагати. І буде наближати нашу перемогу.